Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам у всіх магазинах по Україні в «Аврорі» починаються акції. Вони будуть діяти з третього по дев'яте листопада. Сілан сімсот сімдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень з ароматом захоплюючий фраджеліно. Не знаю, що це таке, але якийсь квітковий аромат. дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Гарна пропозиція. За п'ятдесят чотири гривні засіб парфумований для прим-, приміщення від бренду Сила Air Fresh Floral Magic. Магічні квіти, аромат п'ятдесят чотири гривні, чотириста мілілітрів. Написано в асортименті, щось бачу ще тут є. І з ваніллю навіть аромат. Ну, тут два аромати стоїть, може їх навіть більше. І знижка на Супервош гель. Засіб для миття посуду сім в одному. Нічого собі, з ароматом лимону. п'ятсот мілілітрів, тридцять чотири гривні, знижка двадцять три відсотки. На поличці хапає, бо розберуть, мило рідке, Ла Футуре, кавун папая, дойпак. Ну, два види, є кавун, є папая, чотириста п'ятдесят грам, запасочка. За дев'ятнадцять гривень зі знижкою двадцять один відсоток. Одне блакитне, одне рожеве. І переходимо до головних акцій. Також покажу акцію ліквідацію, вони тут все змінили. Почнемо знизу. <clears throat> Йоршик для унітазу. Гляньте, які симпатичні. З котиками і в різних кольорах. Оці йоршики, вони всередині в чорному кольорі. дев'яносто дев'ять гривень, знижка аж сорок один відсоток. Ось такий рожевий котик є, ну, з котиком в зеленому кольорі, ну, тут в зеленому і в рожевому. Ну, так непогано, да, виглядає. Висока така підставка в нього. І ось зверху він так більш цікаво зроблений. За дев'яносто дев'ять гривень. Кошики для зберігання пластикові. Слухайте, вони так якісно якось зроблені, матові, приємні на дотик, з двома ручками по краям. Не знаю, як би дістати, ну так покажу. Бачите, кольорів там багато. Є світлі, якісь молочні, зелені, по сорок чотири гривні. Ось ці кошики для зберігання. Soft Chef бренд називається, мінус двадцять відсотків. Чорні серветки вологі від Naturel. У них є рожеві, є чорні. От на чорні зараз знижка. Тут сто двадцять штук, black and white, білі з чорними нав-, навпіл. От, е, тут оце їх видно через прозоре ск-, ну, через прозоре віконце, оце вони такі. шістдесят чотири гривні за сто двадцять штук, мінус двадцять чотири відсотки знижка. Корм для котів Кусь, по сто грам іде, до речі, кусь, е, паучі. Всі паучі, тут курка, кур, ну, хоча тут тільки курка стоїть, по дев'ять гривень. дев'ять, тридцять шість відсотків знижка. І м'яс-, м'ясна миска, також корм для котів, с-, знову сто грам, паучі, шматочки соуса з соусом, два види бачу, є курка і є Оце не знаю, що якась коза намальована. <laughs> Ну, щось два види, по одинадцять гривень. Рушники паперу великого, дуже великого розміру. Тут п'ятсот відривів в цих рушниках, дев'яносто дев'ять гривень. Вони двохшарові, п'ятсот відривів. О, знижка на клавіатуру двадцять три відсотки. Взагалі на клавіатуру це нормальна знижка, вони завжди їх такі маленькі роблять. Мінус двадцять три відсотки Office Pro, якось так, да, називається бренд. Ось така клавіатура, дротова, мембранна, Office Pro, чорна, сто шістдесят дев'ять гривень, замість двісті дев'ятнадцять. Мінус двадцять три відсотки, нормальна знижка. І колонка портативна в акції, так от вона намальована. Так, колонка портативна з підсвіткою двісті двадцять дев'ять гривень, також мінус двадцять три відсотки на неї знижка. Не знаю, що тут іще почитати. З підсвіткою, матеріал вказаний. Ну, так вам от показую. Ну, виглядає стильно на картинці. Подовжувач від Луна. Так, подовжувач від, від Луна на дві розетки. Мережевий. Зроблено в Україні сто сімдесят дев'ять гривень, мінус двадцять два відсотки. Так, а, довжина ось цього знайшла провіду чотири метри, бо це важливо, чотири метри. Так, потім перейдемо до ліквідації, ще додивимось акції. Контейнер круглий, е, так, на закрутці. А, він закручується з візерунком один і шість літри двадцять сім гривень замість тридцять чотири. Ось ця кришечка, вона закручується. Кришечки в різних кольорах, один і шість літри двадцять сім гривень. Ємність харчова, пластикова з кришкою Aquafire. Це оця, що так... Ні, не вона. <laughs> Aquafire. Так, вісімдесят чотири гривні, вона йде на два літри. Виготовлена в Туреччині. Знижка п'ятнадцять відсотків, невелика. Отут двадцять два відсотки знижки, блюдо скляне. Для запікання. Так, Marinex, Opaline, блюдо сто тридцять дев'ять гривень, ага, на шістсот мілілітрів. Ось такої форми. Далі у нас іде банка для сипучих. А ну-ка, давайте на неї подивимось. Симпатична банка зі скляною кришечкою, скляною, кажу, металевою кришечкою. Сама банка скляна, іде на один літр, п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят чотири. Ну, ця банка нічого так виглядає, мені здається, зручною. Ємність для сипучих отака довга з бамбуковою кришкою. Там силіконова вставочка наверху, просто її дістати не зможу, ребриста така. сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Далі у нас ідуть вершки до кави від Кармен, сорок шість гривень за двісті грам. Ну, звичайні сухі вершки, на п'ятдесят порцій їх виглядає за сорок шість гривень. Тут по дев'ять гривень, гривень напій. Оцей Несквік іноді хочеться, то можна одну штучку взяти, дев'ять гривень замість одинадцять, тринадцять грам.
І цукерочки. Так, цукерки Візлав від Millennium. Сердечками зроблена ця коро-, ну, в коробочці цукерки сто вісім грам, ціна вісімдесят чотири гривні. І знову акція на цукерки, сонячний віночок. Виготовляє бісквіт шоколад, сто шістдесят дев'ять гривень, тут п'ятсот грам. І приправи два види. Так, гріль від Деко, приправа до риби тридцять грам за десять гривень. І приправа Деко для в'ялених томатів дванадцять гривень за двадцять п'ять грам. Далі переходжу до акції ліквідації. Тут такі тарілочки по п'ятдесят дев'ять гривень. Тусуюсь там, де смачно, такі написи цікаві, ще хочу один напис показати. Капець, ти ретроградна. А, ну це можна на подаруночки. Ну, звичайні тарілки в білому кольорі по п'ятдесят дев'ять гривень, просто вони йдуть з написами. Далі там ще перевірю, що стоїть. По п'ятдесят дев'ять гривень Nivea Black and White для чоловіків, сухий дезодорант. Так, ну що сказати, для Нівеї нормальна ціна. Ось оці напої по двадцять дев'ять гривень я показувала. Далі йде крем-соус з бальзамічний з чилі за двадцять дев'ять гривень, начебто він навіть так, двадцять дев'ять гривень цей соус, соус бальзамічний з чилі. За те, що він з чилі, це на нього така оцінка, мені здається. Так, це у нас якась щіточка з дозатором, там воно в розібраному виді є, п'ятдесят дев'ять гривень, набір аксесуарів для кухні сто двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять замість сто двадцять дев'ять, два предмети. Причому ця щіточка, вона, зараз я вам покажу, ось вони його сюди поставили, бачите, там як піддон є, і її можна прикріпити поруч з цим дозатором. А вона така цікава, вона силіконова, оця щіточка. Ну, а дозатор, звичайний дозатор. Зараз пластиковий, не скляний. Оцей набір весь, виходить, ціна п'ятдесят дев'ять, ну знижка гарна, замість сто двадцять дев'ять. Це я показувала, тут якісь такі фарби дванадцять кольорів, олівці, такі прям в металевому, як сказати, пеналі за двадцять дев'ять гривень. На них гарна знижка, вони такої якості, мені здається, більш високої. Да, замість сімдесят сім. Може, і за ці упаковки така у них була ціна сімдесят сім, зараз вони двадцять дев'ять. Отам щось цікаве не було минулого разу. Ось це така підставочка під олівці, дуже симпотна. Кейт написано. двадцять дев'ять замість п'ятдесят п'ять. От вона виглядає класно. Така на два ділення. Це все приладдя кухонне, що я вже по дев'ять, то по двадцять дев'ять розпродавали. Є все, там різні половники, все, що хочеш. І все по дев'ять гривень виходить. Да, по дев'ять, гляньте, замість п'ятдесят дев'ять. Також дев'ять гривень. Лопатка кухонна пластикова перфорова, перфорована від Бігра. І ложка для спагетті також пластикова за дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. І ще є ось така лопатка для нарізання сиру, мабуть, також уже за дев'ять гривень. Ніж лопатка для нарізання сиру також за дев'ять замість п'ятдесят п'ять від Терра. Ще ось такий Раноспас дев'ять гривень замість тридцять дев'ять за тридцять грам від Oasis Farm. тридцять мілілітрів за дев'ять гривень. Ну, я так розумію, мазь така від ран за дев'ять гривень. Види зубної пасти від Натура є з кокосом, є ще два якихось види по сімдесят дев'ять гривень з невеличкою знижкою. Далі по сімдесят чотири кондиціонер для волосся від Елен з дозатором двісті п'ятдесят мілілітрів за сімдесят чотири гривні. Олія для глибокого живлення кінчиків волосся. Є якось бренд називається Єон Total, якось так, сто мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. Кондиціонер від цього бренду двохфазний шістдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Гель для душу, така соковита диня та фруктовий коктейль триста мілілітрів. Аллівера бренд називається шістнадцять гривень. Далі крем-гель для душу Шик Делюкс. Ну, бренд Шик, от який виготовляє мило. Тут дев'ятсот грам за сто дев'ять гривень. Бомба для ванної кімнати по сорок сім гривень. Ще є маска для проблемної шкіри, ось така з дозатором. Оце цікаве щось. Вирівнює рельєф, має протизапальну дію, освітлює та матує, звужує пори. Так, The Lab Beauty бренд сто вісімдесят мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. І піна для очищення, гляньте, проблемної шкіри, оце цікаво, антибактеріальна, заспокоює шкіру, також сто п'ятдесят мілілітрів, саме пінка для вмивання сімдесят чотири гривні. Я на цьому свій огляд з Аврори буду закінчувати. В наступному випуску покажу акції у відділі ванної кімнати, кухонного приладдя, туалетного паперу і все інше. Акції тільки ставлять. Це була перша частина, а то буде друга, ну, трішки пізніше. Дякую, що дивитесь. Нагадую, акції починаються в Аврорі в понеділок і наступного понеділка вже новенькі пропозиції. Дякую, що дивитесь. Всім пока!